Я хочу одразу сказати, що моя відповідь перша була дуже некоректною, дуже емоційною. Мені м, тоді, напевно, що не вистачило сил заспокоїтися і зробити так, як правильно було б це зробити.
Ви побачили відповідь. Е, Відповідь була дуже некоректною, говорить нам Мандзюк, е, дуже емоційною. Але ну насправді давайте подивимося, на що відповіддю був її пост. І ви можете самі прочитати, що для того, чтобы быть украинцем, это не только говорить на украинском языке, позорище, это вы, тощо, тощо, тощо. Ну, одним словом, мені здається, що якщо Анна Алхім а, задає певну манеру спілкування і показує мову, яку вона знає найкраще за все, то, можливо, треба продовжувати з нею спілкуватися через хуй, пізда і джигурда, тому що це єдина мова, яку Анна Алхім понімає. От. Но на перших же хвилинах цього батлу ми бачимо, як Олена Мандзюк говорить, можливо, я неправильно спілкувалася. І що я хочу сказати? Зразу пояснюю. Питання в тому, що архітектура цього, прости господи, спілкування і дебатів, яка розрахована була на легко маніпульовану аудиторію, будується навколо того, щоб показати, що коли ти відстоюєш своє, коли ти виступаєш проти українофобії, коли ти говориш «я не хочу щось терпіти», коли ти даєш якусь реакцію на кончених і даєш реакцію суголосну тому, що транслює кончене, потім треба перепросити, що ти щось не так сказав, не так послав Анну Алхім нахуй, хоча Анну Алхім, в принципі, нахуй тільки й треба слати, бо це мова, яка їй найбільше зрозуміла. Вона входить в діалог, коли чує про хуї. Ну, чому, якщо людина задає певну манеру спілкування з собою, відповідати їй в тій же манері неправильно? Ну це ж, ну це ж чому цей етер вчить непідготовлену аудиторію? Що треба вибачатися перед тими, хто пише вам отаке. Ну, або розповідає про, там, я не знаю, що ви завод дебілів, чи щось таке іще. Одним словом, транслює абсолютно зневагу до вас. Це кончена поведінка, до якої нас завжди привчали. Українців з їхньою меншовартістю. Холоп, ты не смеешь говорить с господином на том языке, на котором господин к тебе обращается. Господин может слать тебя нахуй двадцать раз, а ты должна извиниться. І, власне, це і відбувається. Цей сценарій нам і розігрують. Якщо Мандзюк робить це неусвідомлено, неусвідомлено, якщо вона не до... погодилася сама підіграти в цю кончену роль, то у неї дуже великі проблеми з зчитуванням комунікації і ставлення до неї тих, хто сидить з нею в одній кімнаті.
Тому що вибачатися перед тим, хто не те, що нічого не визнає, а ще й бикує перед цією бичкою-мандавошкою, ну це дивно.
Вибач, що я тебе тоді послала.
Нет, не вздумай, зачем ты извиняешься?
Е, ні-ні, вибач, що я тебе послала на що назвала там нецензурним словом, тому що потрібно, наприклад, мені було би е, чіткіше свою думку доносити.
Вырежьте это! Не надо, не, не извиняйся.
Я не погоджуюся. І знову ж таки, я повторю багато разів. Якщо твій співбесідник задає тобі певну рамку комунікації, певну зневажливу рамку комунікації з певним набором слів, з певним набором слів, да? Якщо ти посилаєш співбесідника нахуй, це означає, що ти просто говориш з найзрозумілішою з нею мовою. Не треба за це вибачатися. Навіщо українське суспільство приєднують до того, щоб спілкуватися з мандавошками не мандавошачою мовою? Я не можу понять, що відбувається в цьому етері. Гіпноз курей, гіпноз курей, їх навчили. Дивіться, от сказати Алхім, щоб вона йшла нахуй, нельзя. Треба вибачитися, бо це не по-інтелігентному. Нам треба спілкуватися інтелігентно. Навіть якщо з того боку абсолютно бичача манда. Бичача манда, треба з нею спілкуватися, ніби у бичачої манди є кембриджський, е, я не знаю, диплом Кембриджа. Треба отак от спілкуватися, бо ми вищі за це. Це херня собача. В тому то й питання, що коли ти заходиш в підворітню і тебе зустрічає гопнік і говорить: "Дай сигарету", ти не говориш: "Візьміть, будь ласка", ти починаєш його бити, тому що ну, він вперше проявив до тебе агресію. Алхім такий же гопнік. Але цей етер і ця архітектура цього, цієї херні собачої, яку ми подивилися, я, Сонях і всі інші, вона побудована навколо того, що типа нет, надо інтелігентно общатися. А у відповідь на це ти чуєш абервалг, абсолютний просто набір абервалга, і нам пропонують з цим спілкуватися людською мовою. Ну камон, ну воно не здатне.
Я когда говорю, вот, например, завод дебилов, да, э, про, про вот эту вот картинку. Я тоже обозленная была, когда люди с центральной Украины поехали на западную, и там наш же народ въебал их за эти квартиры. Ну хорошо, эта тема давным-давно заезженная, поэтому я, в принципе, меня во Львове не сильно любят, но во Львове есть люди охуенные, которые, которые и меня любят, и я их люблю. Я не говорю, что н- западная именно сторона, все, все дебилы. Нет. Есть, есть и в Киеве дебилов полно. Я конкретно назвала терпила, э, ну, а ты понимаешь, что, ну, тот, кто понимает, тут я ж не могу объяснять вот именно для дебилов, что вы, ну, вот вы дебилы, а вы не дебилы.
Ну, а ти ж так транслюєш.
Ну, а, а, а як з цим спілкуватися? Ну, от, от з цим, як з ним спілкуватися? Навіщо з ним взагалі спілкуватися? Воно ж вообще, ну, я не знаю, ну, Розвиток мандавошки. Розвиток мандавошки, і це, ця мандавошка дві- годину нам розповідала, що її всі неправильно понимают, і що вона вообще не видит, а в чому проблема. Це у всіх інших якась проблема, а у нее все хорошо.
Я хочу, е, щоб вони зрозуміли, якщо я слухаю російську, це наносить реальну шкоду е, нашій державі.
Да, копієчка летить.
Тобто не те, що мене не будуть хейтити, то я перестану. А насправді, типу, хочеться, щоб ти також це зрозуміла.
Я поки це не розумію.
Вона це не розуміє, вона це не розуміє. А коли їй говорять, що музика спонсорує, вона переходить це взагалі в, е, я не знаю, карикатуру. Вона починає просто відігравати, абсурдизувати все, що їй говорять, тому що вона знає, що вона працює на свою аудиторію. І Алхім дуже добре працює на свою аудиторію. Зараз ми поговоримо, як вона працює на свою аудиторію і чому вона тримає свою аудиторію. А Мандзюк не приєднує до себе нікого, тому що Мандзюк сидить і раціоналізовано розповідає, як треба. А Алхім говорить: я оце відчуваю. От, от я відчуваю, я не розумію, я там то, я сьо. Мандзюк говорить: ти ж не с- ти слухаєш музику і ти спонсоруєш Російську Федерацію цим.
Е, Хтось там е, заробляв, наприклад, за то саме «Грустный dance». Жень, скільки десь?
Що там десь сто п'ятдесят тисяч доларів на місяць.
Тогда давайте разберемся со всеми украинцами и, все, и всем им дадим пизды за то, что они, блядь, прослушивают. Вы охуели? Хватит слушать русскую музыку, потому что просмотры капают и от вас. Я не одна слушаю русскую музыку. Вот мы придем в каждый дом и вас всех накажем, поэтому будьте бдительны.
А, але
Ну, вона, вона вже виходить просто, ну, вона стібеться над тим, що відбувається, і вона своїй аудиторії показує: дивіться, я тут з двома довбойбинями сижу, вони мене воспитывают, а я просто слушаю музыку. А музыка вне политики, мне нравится музыка.